Що робити, якщо собака загубився? Привіт! Мене звати Софія Селюкова, я спеціалістка з поведінки собак в навчальному просторі GawKit. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що робити, якщо загубився пес, але, звичайно, розмову почнемо з того, що варто зробити ще до цього, для того, щоб, якщо навіть раптом це станеться, пошуки були максимально швидкі. Перше, що необхідно зробити, це чіпувати тварину, піти до ветеринарної клініки і попросити поставити чіп. Чіп – це такий маленький пристрій розміром з рисове зернятко, який вживлюється під шкіру тварині, зазвичай десь в, в зоні між лопаток. Він абсолютно безболісний, не заважає тварині жити, але цей чіп отримує номер унікальний, і цей номер зчитується за допомогою спеціальних сканерів. Тобто, якщо вашого собаку знайде людина, зрозуміє, що це згуба, і відведе до ветеринарної клініки, де є цей сканер, яким проведуть біля цього місця, де зазвичай вживляють чіп. І цей сканер считає цей чіп і відобразить цей унікальний номер. Тому після того, як чіп встановили, попросіть, будь ласка, ветеринарів перевірити, що чіп зчитується. Це не останній крок, який необхідно зробити. Цей унікальний номер також потрібно додати в базу даних і зв'язати з вашими контактними даними, для того, щоб, считавши цей номер, там були не просто цифри, а ще якісь дані, за якими можна з вами сконтактуватись, наприклад, ваш номер телефону або ваша адреса. Існує багато баз даних, в яких можна зареєструвати свого собаку, номер чіпа. І ми, звичайно, рекомендуємо вам зробити це в якомога більшій кількості баз даних. Якщо ви знаходитесь в Європі, то, звичайно, є сенс робити це в європейських базах даних. Якщо в якомусь іншому регіоні, то, відповідно, в базах даних місцевих. Ми залишимо кілька посилань на бази даних саме європейських в описі. Деякі з цих баз даних просять про невеличку оплату за реєстрацію, деякі є безкоштовними. І після того, як ви внесли цей чіп в базу даних, ви можете перевірити, також зайти на сайт цієї бази даних, вбити номер чіпу в віконечко пошуку і подивитися, що дійсно пошук знаходить ваш, ваш запис. Наступну річ, яку ми рекомендуємо зробити, це придбати жетон або його ще називають адресник, на який ви можете нанести, знову ж таки, гравіювання з вашою контактною інформацією, або це може бути жетон з ку ар-кодом, і считавши ку ар-код за допомогою смартфона, людина також потрапляє на сторінку з вашими контактними даними. Дуже гарним варіантом є замість жетонів та адресників робити вишивку на нашийнику або на шлейці, робити її так, такими великими цифрами або літерами і контрастною, для того, щоб якщо собака, наприклад, лякається і не підходить близько до людей, для того, щоб вони считали цей ку ар-код або роздивилися, що написано на адреснику, щоб навіть здалеку вони бачили цифри номеру телефону і могли вам задзвонити. Також не рекомендую писати на жетоні, на адреснику або на амуніції, вишивати, замовляти вишивку, щоб там було ім'я собаки. Взагалі, мені здається, що номер телефону вашого або якогось додаткового іншого члена родини має бути достатньо. Також рекомендую вписати щось на кшталт велика винагорода та або собака потребує щоденних ліків, <laughs> що-небудь на кшталт такого, що якщо якась людина знайшла вашого собаку, особливо якщо він породистий, особливо якщо це сука, щоб у нього не було бажання якимось чином привласнити цю собаку, використовувати розведення, якимось чином нажитись на ньому, щоб у нього було бажання як швидше повернути його вам, відповідно, отримавши, звичайно, від вас винагороду, але не вплутуючись у якісь проблеми зі здоров'ям <laughs> собаки, яких, звичайно, у вашого собаки може і не бути, але на адресниках моїх тварин я таке пишу. Звичайно, адресники можуть втрачатись, шнурочки на шиї можуть розв'язуватись і розриватись, тому е, можете використовувати декілька систем захисту, тобто у вас обов'язково має бути чіп, який занесений до баз даних, е, може бути один адресник на окремому шнурку або на нашийнику, плюс вишивка е, вашого номеру телефону на шлейці. Також все більш популярними стають джі пі ес-трекери, які можна прикріпити до амуніції собаки, і таким чином в режимі реального часу ви зможете відслідковувати, де він знаходиться, якщо він втік або загубився.
Але це, звичайно, лише пристрій, який має обмежений, наприклад, час дії, тому що батарея також сідає, і не всюди буде достатньо гарний зв'язок, достатнє покриття для того, щоб цей джі пі ес-трекер показував достатньо точну локацію. Тому це, звичайно, дуже гарна опція, додаткова, але це не означає, що можна відпускати собаку на самовигул, спускати з повідка, якщо він не приходить до вас за командою або в якихось незнайомих місцях, якщо ви не знаєте, як він відреагує, якщо він схильний до того, щоб тікати від вас або чогось надмірно лякатись. Вам все рівно потрібно дбати про те, щоб ви спускали такого собаку з повідка тільки в знайомих йому місцях, тільки в місцях, де є якесь огородження, або не спускали його з повідця, тримали його на повідці. І, звичайно, також варто думати про причини, чому цей собака схильний до того, щоб тікати, або намагатись вирішити ці питання разом зі спеціалістом, або надмірний страх там, до людей, або до якихось звуків, який спонукає собаку зриватись з повідця. Також потрібно, звичайно, над цією проблемою працювати. Особливо закликаю людей, які живуть у приватних будинках і в яких собаки мають доступ на двір, самостійний, без вашого нагляду. Перевіряйте те, що ваш, ваше огородження цілісне, що собака не робить підкопи і не тікає. І, звичайно ж, намагайтесь задовольнити його потреби у щоденних прогулянках для того, щоб цієї потреби робити підкопи і тікати від вас, задовольняючи таким чином свої природні потреби, у собаки не було, або хоча б мінімізувати цю необхідність. Наступне, що варто зробити, це дуже якісні, як якмога якісніші фото вашого собаки в різних ракурсах, при гарному освітленні. Можливо, якщо є якісь особливості в його окрасі або зовнішньому вигляді, то сфотографувати це також, для того, щоб, якщо раптом собака загубився, щоб ви могли використовувати ці фотографії для створення листівок та оголошень. Ці листівки та оголошення ви можете підготувати заздалегідь, для того, щоб не витрачати цінний час потім на їх створення.
Тому що коли собака справді губиться, то е, діяти потрібно якомога швидше. І розміщувати ці оголошення, ці листівки е, бажано в таких місцях, де багато трафіку, де люди досить часто ходять, біля автобусних зупинок, біля магазинів, аптек, біля шкіл, тому що школярі досить часто допомагають знаходити собак, тому що вони більш уважні до таких проблем, до таких оголошень і до собак, ніж дорослі. Такі листівки і оголошення ви також можете залишати в кав'ярнях, в магазинчиках, кіосках вашого району, показувати їх або роздавати жінкам, які гуляють з дітьми вдень, або з візочками, або літнім людям, які часто можуть просто сидіти біля під'їздів або на лавочках в парках і просто роздивлятись навколо, і більше шансів, що вони дійсно помітять вашого собаку. Також охоронцям магазинів, <laughs> дитячих садочків, людям також, які можуть спостерігати і, і з великою вірогідністю помітити вашого собаку. На таких листівках, звичайно, мають бути ваші контакти. Бажано, щоб ви залишили декілька варіантів. Це може бути телефон, пошта, навіть якісь соцмережі, для того, щоб людині було максимально просто з вами зв'язатись. І чим яскравіше будуть ці оголошення, тим більше вірогідності, що вони привернуть увагу людини. Ті самі оголошення, звичайно, потрібно розміщувати і в соціальних мережах. Існують різні групи, пабліки, які присвячені пошуку загублених тварин у вашому місті, але не обов'язково ем, лише ними обмежуватись, можна просити адмінів опублікувати, наприклад, якийсь паблік, присвячений просто подіям в вашому місті, або навіть просто чат вашого будинку. Будь-де на вас, на ваших особистих сторінках, в соціальних мережах, звичайно, публікуйте ці оголошення і оновлюйте їх що якийсь час для того, щоб якомога більше людей мали можливість побачити і знати про те, що така тварина шукається. Знову ж таки, я раджу в цих оголошеннях, звичайно, писати про те, що ви надаєте винагороду тому, хто знайде собаку, або надасть якусь інформацію про його перебув... місце перебування, для того, щоб стимулювати людей вам допомагати активніше. І, звичайно, якщо вам дзвонять і повідомляють, що знайшли вашого собаку і готові віддати його за винагороду, то пересвідчіться, будь ласка, що вони дійсно мають вашого собаку, щоб вони надіслали вам якісь фото, відео, підтвердження того, що це дійсно ваш собака. Також іноді рекомендують не писати в оголошеннях про якісь особли... якусь особливість. Наприклад, якщо ваш собака має декілька таких характерних рис забарвлення, щоб якусь одну особливість ви спеціально не написали, для того, щоб потім перевірити людину, яка знайшла нібито вашого собаку. Якщо він не зможе вам назвати, то, скоріше за все, він намагається якось вас обдурити. Це шахрай. Також періодично можете заходити на якісь вебсайти, дошки оголошень, де розміщують якусь інформацію про продаж тварин, особливо якщо у вас породистий собака. Знову ж таки, якщо сука, то через якийсь час можуть навіть продавати цуценят, і таким чином ви зможете знайти вашу собаку, яка вже встигла народити у руках недобросовісних людей. Але в першу чергу вам необхідно обдзвонити всі найближчі ветеринарні клініки, притулки та організації з відлову тварин та запитати, чи не е, знаходили вони, чи не привози, не привозили їм е, такого собаку згідно з вашим описом. І до таких місць, як притулки, краще взагалі приїхати самостійно і навіть декілька разів в різний час, тому що деякі притулки е, мають таку велику кількість тварин, і не всі працівники, співробітники просто е, знають, яку тварину привезли, наприклад, е, на минулій е, зміні. Тому краще вам приїхати самостійно і подивитись тварин, і навіть робити це періодично. Ну і, звичайно, самостійні пошуки, щоб ви ходили по вулицях району, зазвичай приблизно радіус пошуку це десять кілометрів, тобто це досить такий великий радіус, вам можуть допомогти ваші рідні і друзі. Е, найкраще це робити ввечері, коли трафік людей, машин не надто великий і зазвичай тихо, і більше шансів, що собака вас почує. Те, як ви кликаєте його, так ви маєте ходити по вулицях і кликати його за ім'ям. І е, якщо ваш собака особливо лякливий, може десь забитись в якийсь підвал, то вам може знадобитись для цього ліхтарик. Отже, найголовніший посил цього відео – це те, що від того, щоб собака ваш загубився, не застрахований ніхто. Будь ласка, не Будьте занадто самовпевненими або наївними, що ваш собака ніколи не втече, і тому ви можете гуляти з ним без повідця в незнайомих, людних місцях або там, де його щось може налякати. Обов'язково чіпуйте та використовуйте декілька систем захисту, про які ми поговорили в цьому відео. А я прощаюсь з вами до наступних відео. Бажаю, щоб ви і ваші улюбленці завжди були в безпеці. До зустрічей в навчальному просторі GawKit!